Привіт, друже, на зв'язку Viper. І сьогодні ми будемо відкривати уламочки під прогресивний шанс. Я тут вже трішки повиставляв. По факту я би хотів отримати Ліліту або, ви знаєте, Каймера. Каймера у мене немає, але Ліліту більше би хотілося. Також поставив Криодана, він у мене є, ну але Фаталіст також є, вже не в одній кількості, то Криодан, якщо буде другий, то буде на посилення фракції. З темних уламочків Туганрак в мене немає, Венера в мене є, ну і цих дві подружання також в мене є на аккаунті, тому поставив просто Урсалу. І так само на сакралах. Абсолютно то саме виставив. Сьогодні ми будемо все в мене відкривати, щоб закрити масовий призов. Отже, давайте почнемо із прадавніх уламочків, далі темні, а далі сакральчики. Перший погнав. 8 уламочків небагато. Флари душать своїми подіями саме на уламочки, і виходить якось приблизно ось така ситуація, що немає коли зібрати. Так, свідок, це все нас не цікавить. Нас цікавить тут тільки жовте світло і все. Звісно, якщо воно буде на цьому відкритті. Крижана Банші тим часом до нас прибігає. Бомбардир-бригадир. Бригадир-бомбардир. Так. Ну, корм також потрібно, тренування закривати кимось потрібно. Так, олень. Самий головний оленяр рейду. Чим далі з дому, тим вищі роги. Опа, спрацював. Криоданчик прибіг, дивіться. Ну, він в мене є, так не можу сказати, що його сильно там аж хотів, але прибіг. Суперово. Так, ну і тут ще тритон. Йдемо до прадавніх, подивимося, що тут працює. Ну, тут легендарочка би прибігла, було би файно, а не прибіжить, ну то вже як буде. Так, кусочок живоглота, добре. Йдемо далі. Градусник, гарпупсик. Епік. Іла живокоста. Вона в мене є, лежить дуже гарно на складі.
Поки що не знайшов, куди її можна використовувати. Так, Центуріон, кусочок міфіка, але у мене вже є прокачаний і по факту це зараз для мене корм. Так, і холодне серце. Хтось її хоче отримати, а в мене вже вона також не перша. І йде на корм. Добре, залишились сакральні уламочки. Ну тут, в принципі. Криодана зловили. Давайте фаталіста поставимо. Просто ось так. Погнали, перший уламочок. Епік. Думав, геомантик вибігає, а такий самий з великою палкою. Але ні, це Ярл. Йдемо далі. Знову епік. Сер Артемід. Шанс призову Х25. Ну, побачимо, працює чи не працює, то Х25 ваш. Так, Ільсинья, але я, якщо я не помиляюсь, не її мені потрібно. Мені потрібно іншу подружанню. Цієї вже три штучки в мене на міфіка. Якщо я нічого не путаю, звісно. Так, Мавзо. Ну, а де ж той Х25? Так, Сачі. Ну і останній. Останній шанс на жовте світло. Ні, ні. Лари сказали, чоловіче, жди свою Ліліту далі. Страхолюд приходить. І все. Так, зараз мені цікаво подивитися. Злиттям. І на міфіка. Так, не та подружання прибігла, мені потрібно ось цю. І по факту у мене вже міфік буде на аккаунті. Так, цієї, що прибігла, уже три штучки. Дивимось, масовий призов, чи вдалося мені забрати то, що я хотів. Ні, не вдалося, трішки 400, ой, нормально так трішки, 200, 350 приблизно потрібно зелені відкрити. Ну, але є ще 2 дні, якщо я не помиляюсь, так, 2 дні, можливо, щось із кланового боса впаде і не потрібно буде ту зелень прокляту відкривати. Добре, друзі, а ми рухаємось на наступний аккаунт. А ми зайшли на наступний аккаунт до Олександра Дажбога і будемо в нього відкривати 8 сакральчиків. Погнали, це зробимо. Так, я подивився, що в нього каймер є, поставимо йому Ліліту і поставимо йому, напевно, Криодана також. Розглянемо. Фаталіст. Фаталіст є.
А Креодан. І Креодан є, але нехай буде. Так, добре, 8 сакральчиків. Надіємось, хоча б тут, на цьому аккаунті, буде жовте світло і X15 поки що спрацює. Погнали, друзяки, відкривати. Так, алюра, алюра, алюра. Всі знають, для чого вона потрібна. Йдемо далі. Караульна склепу. Ну, давай нам хоча б креоданчика, а краще жовтеньке, жовтеньке, жовтеньке. Жовтеньке? Яке? Ні. Так довго малювало Фахракіна.
Вам на мене начхати, а я теж хочу повеселитися.
Іди в сраку, збочинка!
Епіки. Ось і креоданчик прибіг. Ось прибіг і креоданчик. Давайте тут тоді креоданчика міняємо назад на фаталіста. І у нас ще 4 сакральчики. Погнали. Маїв, Сікара, Аліка, всі вони на одне лице і грають абсолютно там саме на складі. Фаталіст, not bad, працює. Працює, але ще два сакральчики, ну і де ж наше жовте світло? Те, що ми хочемо побачити, чи знову буде <clears throat> нічого не буде, га? І на тобі ще один фаталіст. Наловили фаталістів, зловили Креодана і все. І все, йдемо дивитися, чи закрили. Мені здається, що закрили, що там потрібно було саме 8 штучок. 400. Ну, давайте ще один войдик бахнемо, поставимо шоколадку, поставимо ось так. І одненького войдика відкриємо. Синька, синька. Ну і добре. Закрили подію. Ось таке відкриття, друзі, а ми йдемо на наступний аккаунт. А ми зайшли на наступний аккаунт, знаходимось у підписника Андрія, і зараз ми будемо йому все відкривати. Так, тут виставлено Вітія. Так, давайте ми глянемо швиденько. Демони є. Ось тому і Вітія. І ще Казар цікавить. І Казар є. Супер, нічого проти не маю. Погнали? Погнали десятку. Далі 8 по одненькому. Я надію, що тут щось та й спрацює. На сохатого лицаря виловили. Так, шанс призову х20 на Креодана. Йдемо ловити Креодана.
Так, масниця. Майже лікар. Це магістр. Вищий за лікаря, але моделька одна й та сама. Так, подружка крижаної банші. Гладіатор. Ну, корм також потрібний. Я тільки не подивився, чи місця нам вистачить, чи будемо когось перекормлювати. Так, це, якщо я не помиляюсь, на міфіка, але я можу помилятися. Бо це не точно. Озерник і кочівниця. Добре. Йдемо, давайте до сакралів. Виставляємо те ж саме. Погнали. 4 сакральчики. Криоданчик спрацював. Ну, на що, на епіки, то так точно працює. Знімаємо тоді криоданчика, ну, видалити, ставимо фаталіста. Погнали далі. Деспот. Знову епік. Тереск. Так, Тереск. Гарна моделька, моделька на легенду, але не допрацювали по навичках цю героїню, як на мене. І знову епік. Хто там? Сікара була Аліка. Тут прибігла до нас Сікара. Так, добренько. Поставимо. Та нехай отак і стоїть. Десяточку далі по 8. Будемо по одненькому відкривати 8. Ну. Жовтенького, жовтенького нам. Ох, мадамочка прийшла. Мадамочка прийшла. Тоді міняємо на урсалку. Йдемо по одненьку. КС-ка, добре. Так, стрілок. На реліквара, мені здається, вона на злиття. Фанатік.
Гонець в магаз за пивком. Наступний. Так. Пусте місце прибігло. Ну чому все синька? Чому все синька? Мал, бранч і останній. Ну, що дасиш? Синьку дасиш. Окей. Залишається у нас два червоних. Але ми йдемо дивитися масовий призов. Що там робиться? Так. Ой, то ми вже й трошки переборщили. Вже й трішки переборщили. Але Андрій написав відкривати все. Ну, але червоненькі вже залишаться на його розсуд. А у нас залишився ще один аккаунт, і ми на нього переходимо. Так, перейшли ми на наступний аккаунт. Для вас пройшла всього лиш хвилька, а для мене пройшло півдня. Ось так відкриваю сьогодні. Зайшли ми на аккаунт до діда, будемо відкривати йому 4 сакральчики і 42 темних уламочки в нього є, але ми будемо відкривати менше. Давайте для початку виставимо. Ставимо тут Венеру і Урсалу, я так думаю. Зараз ми поглянемо, чи Урсалка в нього є. Урсалка є, а мадамка. Окей. Чому Венеру? Тому що Купідус є, а Венерки немає. Із сакральчиків поставимо Вітію, тому що і Каймер, і Ліліту в нього є, і поставимо Криодана. Окей, друзі, погнали. Погнали спочатку 4, а далі будемо відкривати 18 темних уламочків. Погнали. Надіємось, як завжди, надіємось на жовте світло.
Ласкаво просимо до твого нічного жахіття, курво!
І воно приходить до нас, жовте світло! Але хто? Ви просто подивіться, хто до нас вибігає першим з першого уламочка. Це новенький тільки з конвеєра Пірол Дереворіг. Герой захисту, по навичках я, чесно, навіть на нього не дивився. Атакує одного ворога, зменшення швидкості накидає. Всіх ворогів зменшення точності, блок бонусів. Якщо ціль бос ігнорує 20% опору, окей. На всіх збільшення опору і бездоганну завісу.
І ось така пасивна навичка. Якщо союзник 2 чи більше бонуси, збільшує його опір на 50. Якщо союзник має на собі 3 чи більше бонуси, збільшує його точність на 50. Якщо союзник 4, збільшує чи більше бонусів, збільшує також завдану ним шкоду на 20%. Ось так. Окей, новенький герой потрібно буде тестити. Я думаю, дід буде радий ось цьому новенькому дереворогу.
А як щодо шотландського віскі? Тут є щось таке? Чи лише купа безглуздих слів?
Добренько, але ми на цьому не зупиняємось. Ми прийшли сюди за іншим. Добре, Дзуродзин, Орден. І ще одненький. Так, Кінагаші. Ну, Кінагаші тільки на війну фракцій цікава. Добренько, добренько, йдемо ловити Венерку в пару до Купідуса. 8 по одному і в кінці. Давайте зараз десяточку і в кінці 8 по одному. Погнали. Так, холодне серце, Маркіз, Центуріон. Окей, є у нас епік із Міфіка, це вже добре. Це вже 1/25 зроблена. І йдемо по одненькому, відкриємо 8, більше не будемо відкривати. Кузрад. А куди ж без них, без тих кузрадів? Шип. Йой-йой-йой-йой, ну дай епіків, хоча би. Добре, ну деревощит. Суперова рарка, одна із самих крутих за останній час. Йдемо відкривати ще 4 уламочки. І як ми пам'ятаємо, легенда приходить з одного уламочка. Так, випросили вінценосну і ще два у нас залишається уламочки. І останній то Сенька. Сенька, дві кульги спіймали. Ось таке відкриття. Легенду потягнули, червона крапочка світиться, і це добре. Друзі, ось таке відкриття. Всього лише одна легендарочка з всіх аккаунтів. Якщо було корисно, ти знаєш, що зробити, а якщо не було корисно, можеш нічого не робити. Зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.